Вітаю вас, мої любі сонечки. Дуже багато можемо чути про те, що прийде Спаситель, прийде нечисть, теж прийде на землю, і буде суд Божий, і дуже багато є інтерпретацій цього всього. Сонечки, мої любі, подивіться, будь ласка, в зеркало, ви тут проекція Творця Абсолюта. І ви, і у вас, і в мене всередині, і Бог, і нечистий, і всі його назви, які можуть бути. І нечистий, скажімо так, він нікуди і не йшов. Це наше его, це наші ілюзії, це все, що ми підтримуємо. Коли ми підтримуємо всі наші егоїстичні людські думки, йдемо за его, це і є підтримування темряви. Коли замість того, щоб проявляти світло, ми проявляємо темряву, мої любі сонечки, це і є вибір нечистого. Тут немає нікого, крім нас. Абсолют проявився через нас. Те саме світло. Світло – це не хтось прийде нас врятувати, спуститься з небес. Ми вже спустились, ми тут на землі. І це можливо тільки тоді, коли ми з'єднаємося з Абсолютом, своїм тілом світла, яким є ми з вами, і воно нас врятує, коли ми виберемо це світло. Але більшість людей, на жаль, не вибирають світло. Подивіться, будь ласка, в очі людей, більшості людей. Темно, там сидить тільки оця нечисть, вся сидить. І люди, подивіться, які озлоблені. Більшість людей під час трансформації, на жаль, пішло ще в більше темряву. Я колись бачила сон ще в школі про те, що кінець світу – це не про те, що хтось спеціально і прийде, там його зруйнує. Ми самі себе знищуємо. Самі люди, в яких знаходиться більше темряви, вони стають як самі справжні зомбі. Я бачила саме таких людей, ми можемо бачити і у сні. Я бачила, як ці люди, в яких оце от нечисть і низька енергія егоїстична на першому плані, в темряві живе людина, і тільки в темряву цю й дає, це самі справжні зомбі. Це не ті, що вилазять з труни. З труни ніхто вилазити не буде, тому що все тут на землі, ми з вами тут на землі. Це таке сторіччя, яке закінчується, слава Богу, Калі-юга. І я зараз іспит, це сторіччя руйнування. І ми тут якраз для того, щоб виправити сонечки. Ми, тут більше нікого нема. В нас і нечестивий, і в нас і світло, яке спить. Але поки це світло ти сам не пробудеш, з'єднуючись з абсолютом, тебе ніхто не врятує. Ніхто, сонечки. Тільки ти сам можеш це зробити, якщо ти будеш готовий. А поки люди проходять трансформацію, не усвідомлюють, що вони тільки для того, щоб пробудили світло, вони ще будуть в більшій темряві, і в темряві йти, і страждати, мої любі сонечки, в цих ілюзіях. От вам і такий кінець світу. Це кінець старого світу. Він такий.